Павла до Коринтян. Перше послання апостола Павла до Коринтян. п'ятнадцятий розділ. Давайте з двадцять першого вірша. Перше післання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Як через людину прийшла смерть, так через людину, тобто Господа Ісуса Христа, і воскресення з мертвих. Представляєте, про що ми сьогодні говоримо? Про воскресення з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі що зроблять? Всі оживуть. Кожен своїм порядком. Первісток Христос, а потім Христовий у приході Його. Тоді прийде кінець, коли Він передасть царство Богу й Отцеві, як зруйнує всяке старшування і всяку владу та силу. Бо Він повинен царювати, аж доки не покладе усіх ворогів під ноги свої. І останній ворог зруйнується, який? Смерть. І так, дорогі мої присутні брати і сестри, в Господі нам є дуже любо і приємно сьогодні, в неділю рано, бо ми маємо гостей. Сьогодні брат Леонід Остапович Якубчук відвідав нашу церкву. Ми дякуємо завжди йому за те, що наша назва «Світанкова зоря» прийшла якраз із тої далекої радіопередачі, коли ще ми не мали можливості бачити один одного, їздити в гості, відвідувати. Ось сьогодні ми живемо в дуже прекрасній країні, яка називається Україна. Найкраща країна в світі. Слава Богу! Ви знаєте, я не встиг переїхати кордон, думаю, як би скоріше назад вернутися. Дехто каже, я так рвусь туди, чого туди рватися? Рватися треба в дім Божий, до Господа Бога. Оце велике благословіння. І тому ми сьогодні з вами говоримо дуже коротко. Дуже коротко. Що таке воскресіння з мертвих? Що таке взагалі воскресіння, про яке говорить нам Святе Письмо? І коли ми читаємо з вами Слово Боже, і ми прекрасно розуміємо, що святий апостол Павло написав події, які були йому абсолютно відомі, в якій він той час жив, коли жив наш Господь і Спаситель Ісус Христос, він був там, в Єрусалимі, він проживав в Єрусалимі, там, де проповідав наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І тому він пише уже, пише після того, як наш Господь Ісус Христос був розп'ятий, він був вбитий на Голгофському хресті, за що знає весь світ. І ми знаємо, що Він воскрес із мертвих. Це теж знає весь світ. Але, на жаль, цю новину не вірить весь світ. І тому апостол Павло, коли відвідував церкви в першому столітті, починаючи від п'ятдесятого року до сотого року, скажімо, приблизно, він загинув в шістдесят шостому — шістдесят сьомому році після народження Ісуса Христа.
І він проповідував, я думаю, двадцять чи двадцять п'ять років, і він бачив про те, що люди знали, що є Ісус Христос. Люди чули Святу Євангелію, і він її проповідував, з радістю відвідуючи, започатковуючи нові церкви. Він не зупинявся в одній церкві надовго, найбільше по три роки він був, і далі він йшов. І що він говорив? Він проповідував Христа розп'ятого і воскреслого із мертвих. І тому, коли він не мав можливості відвідати всі церкви, він прекрасно зрозумів, і Дух Святий його побуджував, що треба писати, писати листи. Колись писали ми листи. Сьогодні, на жаль, і це вже пропало. Наша техніка сучасна знівелювала повністю листи. Ми розучилися писати листи. Хто з вас останній раз лист, листа писав чи читав? Років п'ять, сім, десять. Колись ми були в армії, кожен місяць писали до батька і матері. Колись, коли ми були, може хто до дівчини писав, може хто до хлопця. Згадайте, га? Прекрасні були часи. Ми писали листи. Як було приємно отримати листа, правда? Лети с приветом, вернись с ответом, писали. Жду ответа, как соловей лето, пам'ятаєте? Що тільки люди не придумали. Але тут апостол Павло пише інші речі. Він пише надзвичайно серйозні, дуже серйозні речі. Знаєте, про що він говорить? Він говорить про воскресіння з мертвих. Цю новину не сприймав тодішній світ. Взагалі ім'я Ісуса Христа знали багато людей, воно проповідувалося в першому столітті. І апостол Павло для того, щоб досягнути всіх людей, він почав писати листи. Він написав багато листів, ми їх читаємо в Новому Заповіті. І ось перше післання до Коринтян, до великого міста Коринта, він почав писати в п'ятнадцятому розділі про воскресіння з мертвих. Дорогі в Господі, брати і сестри, Воскресіння, яке ми з вами святкуємо, це є реальна історична подія, яка сталася дві тисячі років тому назад. Воскресіння Ісуса Христа перевернуло повністю образ мислення людей на землі. Люди на землі зрозуміли, що Христос – це не просто легенда, це не просто людина, як добрий учитель, як багато хто говорить, як ми вчили в школі, що це був такий знаменитий мудрець, який помер, і його кості по сьогоднішній день знаходяться десь там у Палестині, на держави Ізраїль. Ні, апостол Павло пише, натхнений Святим Духом, і каже нам, що ми повинні з вами думати про що? Не тільки про це земне життя, в якому ми живемо, слава Богу, але ми повинні думати про що? Що як в Адамі всі помирають, так в Христі всі оживуть. Повторюємо слово, всі, абсолютно всі. Тому написано в Слові Божому, що кожен воскресне в своєму порядку. І тому Воскресіння Ісуса Христа – це є перемога над чим? Над страхом смерті. Ось що дає, дорогі в Господі, брати та сестри, Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Воскресіння говорить про те, що Про те, що Христос перший із тих, хто помер і воскрес, і явився живим перед всіма свідками. І тому Свята Євангелія починається, знаєте з чого? Вона каже: звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, в якій прийняли, в якій ви і стоїте, як щось, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я проповідав вам, якщо тільки не намарно ви увірували. Що на перше? В чому ж суть Євангелії? Бо я найперше вам передав, що прийняв, що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, і що поховано Його, і що воскрес Він третього дня і за Писанням, а потім являвся дуже багатьом. І так, Свята Біблія сьогодні говорить нам, всім віруючим в Господа Ісуса Христа, а може серед нас є ті, хто вагаються, або ті, що до кінця не вірять в те, що Христос воскрес, то Свята Євангелія сьогодні говорить до кожного з нас. Дорогі мої в Господі, брати та сестри, будь ласка, не майте страху перед смертю. Я розумію, що для тих, хто сьогодні сидить молодий, каже, чого цей дядько нам проповідує про смерть сьогодні в неділю рано. Нащо нам та смерть? Ми хочемо жити, хай Бог благословить. Але я хочу вам сказати, що Свята Євангелія вчить нас, що ми з раннього дитинства, з молодості, з юності готували себе до вічного життя. Тому що ні один із тих, хто народився, не живе вічно тут на землі. Назвіть мені самого старшого старожила. Хто сьогодні самий старший? сто чотири, сто п'ять. І пішов. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. І тому, коли ми читаємо це Слово Боже, ми бачимо, що багато людей цього світу, особливо тих, хто дорвалися до влади, багато царів, вождів, хотіли залишити слід у світовій історії, але робили це ціною чого? Диктатури, неправильних форм управління і ціною, на жаль, пролитої невинної людської крові, ціною часто злочинів. Так будувалися імперії людські. Ісус Христос абсолютно навпаки. Він прийшов на цю землю, на нашу планету Земля, для того, щоб доказати тим, що є на небі вічне життя. Що Він прийшов будувати неземне царство, про яке ми так часто говоримо, дорогі мої Господі, брати та сестри, а Він прийшов будувати царство небесне. І ми всі, хто помремо, ми будемо у вічності. Що таке вічність? Це безкінечна вічність, це безсмертя. Це такі слова, це такі категорії слів, які сьогодні багато людей не розуміють, а деколи й не хочуть розуміти. Але прийшов Тесля із Назарету, і він явився через тридцять, тридцять років, він пішов із свого батьківського дому, почав проповідувати Святу Євангелію, і він приніс всім нам радісну вістку. В чому заключається радісна вістка? Ось іде Спаситель, який сильний, щоби спасати. Алілуя! Слава Ісусу! Бо сьогодні всі ми зобрані в ім'я Ісуса Христа, і ми прекрасно розуміємо, що ми Його приймаємо як свого Господа і Спасителя. Те, що є вічне життя. Я думаю, багато з людей розуміють.
Може, не всі вірять, може, не всі можуть цього зрозуміти, але прекрасно всі люди розуміють, що життя людське має свій початок і має, на жаль, свій кінець тут, на землі. Життя людини – це шлях нашого човна до небесної пристані. Я взяв ось один буквально сьомий псалом, дуже прекрасний псалом. Дивіться, як прекрасно, образно чоловік, автор цього псалма, уявляє своє земне життя. В життєвому морі я сміло пливу. Нехай мене буря, нехай мене буря страшить, я з вірою в Бога безпечно живу. Він від бурі й гріха захистить. Бог є мій, я його, я душевний спокій в нім знайшов. Вчора був випуск регентів, шістдесят шість регентів випустили в Рівненській області. Вся Україна співає. Слава Богу! Вчора випускали п'ятнадцять сурдопереводів. Сьогодні є можливість приходити в церкву через сурдопереводи, розуміти Євангеліє. Випускали вчителів недільної школи, випускали місіонерів. І мені там було, я з радістю сидів і дивився на ці сотні молодих людей, які во ім'я Ісуса Христа, натхненні, помазані Святим Духом, ідуть для того, щоб прославити ім'я Господнє. Ми славимо і дякуємо Господа Бога, і ми прекрасно розуміємо, що ми пливемо в цьому земному морі. Ми прекрасно розуміємо, що ми можемо проплисти частину нашого земного життя, абсолютно навіть не думати, куди ми пливемо. І знаєте, що Христос сказав перед його приходом? Каже, і не думали. Але що? Прийшов потоп. Прийшов потоп. А що люди не думали? Тому питання сьогодні я хочу поставити, ми зараз будемо молитися, куди я пливу?